Вітаю, дякую за вашу роботу. Чи можете подивитися, що чекає Чернігівщину? Дякую. Давайте подивимося до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чернігівська область, так, яка буде ситуація до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Чернігівської області? Так, що там буде відбуватися? Мені іде захист, мені ідуть повторювані циклічні події, які будуть повторюватися. Ось, і, скажімо так, стосовно активності, вороги будуть намагатися, тут є плани, будуть намагатися тиснути. Тут можуть бути якісь провокації, тиснення, от, і активність, яка може давати наслідки Чернігівській області, інфраструктурі, забезпечення, так, і як би не було, все одно ситуацію будуть намагатися контролювати. Дивіться, дуже багато розвідки Чернігівська область, і може бути, знаєте, як маніпулювання на прикордонні, тобто намагання протиснутися, але того не дадуть. Давайте чітко запитаємо, так, чи буде ворог наступати на Чернігівщину, так, чи буде ворог наступати на Чернігівщину, чи будуть вони наступати? Ну, дивіться, тиснути можуть, там, але будуть тримати. Дивіться, ну тут, знаєте, конкретно наступу я не бачу. Як наче наступ їм, щоб зробити, теж треба дуже багато мати можливостей, ресурсів, так? Але тиснути, провокувати, обстрілювати будуть Чернігівську область. Так, давайте подивимося. Чернігівська область. Чи буде ворог наступати? Будуть якісь повідомлення ще розповсюджувати, якусь інформацію, так? Ось, а, так. Ну, мені йдуть повторювані події по активності, ті, які несуть наслідки саме області, але це іде більше повітря і провокації від прикордоння, але конкретно наступальної такої дії я не бачу, воно як наче відтягується. Планується щось там, якісь тиснення, але воно відтягується в часі, так? До кінця двадцять п'ятого року я поки не бачу ніяких таких наступальних дій, щоб сказати, що ворог туди, що ворог туди пройде. Ні, ні, не бачу. Мені поки не показують. Але е, тиснути, провокувати, і, можливі тут і Д Р Г, і отакі от речі, так, це може бути. Але конкретно, щоб ворог пройшов, е,